Ми хочемо додати інформації від Служби безпеки України про ще один подарунок росіянам від СБУ. Незаконно збудований Керченський міст став ще гірше триматися на своїх опорах. Під них підклали вибухові пристрої. Сьогодні о 4:44 ранку СБУ активувала один з них. 1100 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. Фактично Керченський міст перебуває в аварійному стані. Операцію особисто контролював голова СБУ Василь Малюк. Це вже третє ураження важливої логістичної артерії окупантів. Раніше цю незаконну конструкцію підривали у 2022 і 2023 роках.
І зараз ми раді вітати в нашому ефірі Олександра Шульгу, доктора соціологічних наук, керівника Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Так? Отже, знаєте, хочеться з вами поговорити сьогодні про реакцію росіян на спецоперації, які відбуваються по відношенню до їхніх літаків, тепер до Керченського мосту. Ну, я розумію, що з Керченським мостом ще реакцію, можливо, ми не знаємо, але от
Хоча, можливо, і оці МіГ-31К, носії кінжалів, які зараз в повітрі, і є цією самою реакцією.
і є цією самою реакцією.
Так.
Отже, пане Олександре, що ви думаєте, що ви знаєте взагалі про те, як реагують, зокрема, от давайте на спецоперацію «Павутина», яка була реакція у росіян?
Ну, якщо брати таку, знаєте, вибірку, яку можна прогледіти там вручну, умовно кажучи, невеликі масиви, коли ми аналізуємо сотні тисяч повідомлень, постів, реакцій, а саме от перша реакція воєнкорів, Z-пабліків і так далі, що ми відносимо до ультрапатріотів, до прихильників війни, то, звісно, там роздратування. І мені також видалося цікавим, що багато було паралелей також з Курщиною, коли знову ж таки Путін кудись зник. Так само він зник, ми пам'ятаємо, на невідомому напрямку відлетів його літак, коли було Пригожинський заколот. І отут так само він мовчить. Пєсков тільки сьогодні сказав, що в реальному часі нібито Путін отримував інформацію. Ну, може, йому СБУ і канал виділило, щоб дивився від першої особи. Але загалом якоїсь такої, ну, реакції, де б він вийшов, там, сказав, чи все погано, чи все добре, як завжди, немає. От коли є якась така кризова ситуація, якийсь серйозний провал, він замовкає мінімум на кілька днів, і якісь протокольні лише ці так звані консерви видаються в ефір, самого його немає. Це патерн, це дійсно вже ми можемо прогнозувати, що якщо чи ні, якщо, а коли Сили оборони України завдадуть якоїсь нової акції, проведуть чи якийсь удар, ми знову його втратимо на кілька днів. Це дуже гарне знання, яке можна використовувати. Я думаю, це буде використано. Тому ця дійсно відсутність реакції, те, що це постійно, це дійсно викликало велике роздратування.
А от цікаво, Путін згодом, як і якщо відштовхуватися від тієї ж Курської операції і того, що відбувалося потім, з'явиться на аеродромах в Білая та інших, де нищилися російські стратегічні бомбардувальники, і буде проводити якісь наради, чи, можливо, зараз поїде на Керченський міст показувати силу і міць Російської Федерації. А чому все ж таки мовчать?
Ні, я думаю, що він туди не поїде, тому що він завжди, це також його правило, він ніколи не їде на місце провалу. От як злочинець хоче повернутися на місце злочину, так от Путін на місце провалу категорично їхати не хоче і з ним асоціюватися також. Це дуже важливо, ну принаймні в найближчі там місяці. От, наприклад, на Курщині, ви пам'ятаєте, він тільки нещодавно з'явився. Тому я думаю, що в найближчі місяці його не побачать аеродроми, уражені українськими дронами. Я думаю, що ця пауза буде витримана. Потім, ну, ми можемо очікувати ударів звірячої жорстокості, як завжди, по мирному населенню, по цивільній інфраструктурі. Але це також, мені здається, було доволі прогнозовано, що, ну, в принципі, Росія це і так само робила. Але ми маємо розуміти, зараз цю літню кампанію, літню вже осінню, Росія буде демонструвати всіма силами, що вона на підйомі, що в неї є багато людей, багато зброї, багато техніки. Зараз це, ну, такий буде, знаєте, як в боксі спурт. Вона буде викидати дуже багато ударів, підвищувати темп і демонструвати усім, ну, в першу чергу Сполученим Штатам, що вона може дійсно воювати вічно. Насправді, я думаю, що якраз розрахунок на те, щоб от провести активну цю літню осінню кампанію, а вже потім намагатися переходити до інших методів, якщо не вийде якогось серйозного прориву. Сполучені Штати це дозволяють. Ну от ми, власне, з вами маємо паралельні два треки: бойові дії і імітацію перемовин.